Пагорби. Люди спішно покидають домівки і рятують майно. Епіцентр зсуву – село Чорногузи. Світла, газу та води там немає майже тиждень. Зруйновані всі комунікації. З місця трагедії Ігор Бондаренко. Ігор, доброго вечора. Комунікацій немає. Як живе село?
Відлуння негоди у Чернівецькій області тривають і досі. От по цих схилах зараз повзають будинки. На цю хвилину їх близько 20, але ситуація змінюється щогодини. Принаймні, навіть на наших очах впав один з будинків. І під загрозою залишається ще близько 200 будинків. Це найскладніша ситуація, що зсув продовжується, і люди терміново збирають свої речі і від'їжджають. З цього місця і розпочалося лихо для мешканців села Чорногузи. Раптовий обвал і під загрозою 200 помешкань. Вже тиждень зсув забирає все нові й нові будинки.
Дмитро Овадюк – перша жертва зсуву. Чоловік ледь встиг вистрибнути з вікна, коли хата затріщала по швах.
Все генда в хаті. Одіяло, диван, другий, все гендо. 3:30 ночі рушило, пішло туди на сусіда, ну сусід ваші посадни там тримається. А це почало крутити, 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 поклало її там. І тут вона від учора ще переїхала сюди.
Віднедавна чоловік ночує в курені. Під завалом залишилися всі речі, а його хата сповзає по схилу й далі.
Оця хата стояла тут, знаєте, за 2 дні скільки вона пішла нам туди.
Івану пощастило трохи більше.
Скажу, що у неділю я ще заїхав сюди машину.
Він встиг врятувати майно. Проте нова хата та євроремонт приречені. За кілька хвилин будинок перетворюється на купу будівельного сміття.
Вже пішли тріщини. Тобто, якщо розібрати ситуацію, вона там верх нас, це великий горб. Там саме більше йде так само цього глим'я, що він сунеться. Тобто у нас виходить питання часу, тобто 2 дня, 3 ми маємо запасу. Великого щастя того, що ми можемо зняти шифер.
Володимир взагалі щасливчик. Щойно почав зводити новий будинок, тепер хутко його розбирає. Якщо піде дощ, від цього схилу нічого не залишиться. Чиновники допомогу обіцяють.
Зараз ми починаємо процес робіт, щоб відвести води. Вже працює один екскаватор, зараз техніка буде далі. Все можливе будемо робити, але ті моральні збитки людям буде дуже важко відшкодувати.
Крім 20 будинків, зсув забрав із собою ще й дві дороги. Проте земля рухається й далі. Місцеві запевняють, лиха можна було б уникнути.
Багато вирізали лісів. То була березовий гай, його вирубали на пень. То ж саме, скільки береза за сутки втягує води.
Нерухомість рухома. У селі Чорногузи тепер це знають достеменно. Всім постраждалим обіцяють виділити безпечну землю та гроші на нове житло. З Буковини Ігор Бондаренко, Марин Ботнар, ТСН, студія 1+1.